Світлом засіяй, мій Господь, у темряві, очі мої просвіти. Дай, щоб відчув я красу твою в славі, надію в житті укріпи. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Вічності цар, ти безмежно величний, більший за славу небес. В світ ти прийшов, як той ангел покірний, ради людей йшов на хрест. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Ніколи я не осягну мого відкуплення ціну, ніколи я не осягну мого відкуплення ціну. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб Вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб вклонитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь, мій Господь.
Великий Бог, Боже, Ти той наш Бог, великий, чудний, славний. Ми знову стоїмо перед Тобою, Боже. Як ніколи ми сьогодні віддаємо Тобі славу, Боже, бо Ти достойний, Ти наш Бог, Ти наш Цар. Боже, слава Тобі за цей ранок, за цей день, Боже, за церкву Твою, яка сьогодні слава, тому що ми знаємо, хто ми. Боже, Ти кожного з нас сьогодні привів, Ти благословив, Ти сказав, Ти моє дитя. Боже, ми сьогодні славимо Тебе. Боже, нам радісно, тому що Ти наш Бог, Боже. Всі наші проблеми, всі наші сумніви, Боже, вони десь там, далеко. Боже, тому що рядом Ти. Коли Ти рядом, Боже, те світло, яке сяє, воно наповнює все наше нутро. Тому що Ти Бог, Ти просвітлюєш всі кутки темні. Боже, Ти зціляєш, Ти прощаєш, підіймаєш. Боже, ми маємо такого батька. Боже, який полюбив, який віддав життя. Боже, ми дякуємо Тобі. Ти назвав нас великим титулом, Боже, Ти сказав, Ти християнин. Ти той, хто буде нести слово моє. Ти той, хто буде благословляти. Ти той, хто названий моїм дитям. Боже, ми сьогодні маємо такого батька. Слава Тобі за слово Твоє, за проповіді, Боже, за пісні. Хай все воно приносить Тобі славу, Боже, бо ми призвані до цього. Боже, слава Тобі.
Отець мій, я обожнюю тебе понад усе у світі, бажаю тебе. Ісусе, мій Спаситель, любий, все, що маю я, віддам тобі, віддам тобі я все, всі ангели, Тебе підносять, і ми вклоняємось Тобі, лиш Тобі. Ти є мій світ, ти є мій Бог, і я віддам життя Тобі, Господар мій, моя любов, в серці моєму тільки ти. І все, що маю, я віддам тобі, Господь мій Бог, для тебе живу кожен день. Всі дні мої дарунок твій, як жити кожну мить, навчи мене, молю я тебе. Всі ангели тебе підносять, і ми вклоняємось Тобі, лиш Тобі. Ти є мій світ, ти є мій Бог, і я віддам життя Тобі, Господар мій, моя любов, в серці моєму тільки ти, ти є мій світ, ти є мій Бог, і я віддам життя Тобі, Господар мій, моя любов, в серці моєму тільки ти.
Отець, Боже, слава Тобі! Господи, що ми на цьому місці, Боже, до цього часу Ти допоміг, Господи, Духом Святим Ти привів нас на це місце, Боже, Ти підняв нас, Господи, сьогодні на наші ноги, відкрив наші очі, Боже. Слава Тобі, Господи, слава Тобі за це За цей час, Боже мой, що Ти благословляєш, Ти допомагаєш, Ти даруєш цей час дорогоцінний, який ніколи вже не повернеться, Боже, але Ти даруєш цей час, Господи, щоб ми прийшли і вклонилися Тобі. Господи, слава Тобі! Ти є тут, серед нас, Господи, змінюєш життя, Господи, зцілюєш серця, Боже, слава Тобі, хвала Тобі за хліб і до хліба, за все, що ми маємо в нашому житті, це все заслуга Твоя, Боже. Дякуємо Тобі, вклоняємось Тобі живому і святому. Боже мой, слава Тобі, хвала Тобі, будь прославлений, будь возвеличений, славний Господь, славний Бог. Алілуя! Достойний Ти слави, достойний Ти хвали. Боже, дякуємо Тобі. Господи Боже, наповни Духом Святим весь хід служіння, Боже. Ми потребуємо Тебе, Господи. Ми потребуємо Твого піклування, Твого втручання в наше життя. Господи, прибудь з нами. Боже, благослови, пройдись по рядам, Боже, благослови, Дух Святий, наповни. Ми бажаємо Тебе, Отче.
Царюєш ти, Господь, у величі своїй, співає вся земля, співає вся земля. Світло ти створив, і темрява пройшла від голосу Твого, тремтить уся земля. Наш Бог понад все, співаймо всі, наш Бог понад все, побачить всі, наш Бог, наш Бог понад все. Всесильний наш Господь, всі дні в руках Його, початок і кінець, початок і кінець. Ти єдиний Бог, Дух, Отець і Син, Лев і Агнець ти, Лев і агнець ти, наш Бог понад все, співаймо всі, наш Бог понад все, побачить всі наш Бог, наш Бог понад все. Наш Бог понад все, співаймо всі, наш Бог понад все, побачить світ наш Бог, наш Бог понад все. Твоє ім'я святе є вище над усе, хвала тобі, наш Бог, понад все. Твоє ім'я святе є вище над усе, хвала тобі, наш Бог, понад все. Наш Бог понад все, співаймо всі, наш Бог понад все, побачить світ наш Бог, наш Бог понад все. Наш Бог понад все, співаймо всі, наш Бог понад все, побачить світ наш Бог, наш Бог понад все. Наш Бог, наш Бог понад все,
Понад все.
Наш Бог, наш Бог понад все.
Слава Тобі, Господь, хвала Тобі.
Слава, алілуя, алілуя.
Ми прославляємо Твоє святе ім'я, так як Ти
Господи Боже,
є великий Господь, Ти понад усе. Бо Ти сказав колись: мені дана вся влада, вся сила, Господь.
слава, слава,
І ми прибігаємо до Тебе в молитві, тому що понімаємо, Господь, кому нам іти, бо в Тобі є глаголи вічного життя, Господь. Слава Тобі і хвала, Боже. Звертаємось до Тебе в молитві, прошу Тебе сьогодні, Господь, зверни своє лице до кожної людини, до кожного серця, яке прийшло на це місце, Господь. У кожного є якесь бажання, якась нужда внутрі, Господі. Може, хтось молиться не один, не один місяць, Господь, взиваючи до Тебе, Господь, будь сьогодні к нам розположен, Господь, милостив кожному з нас, Господь, не по нашим ділам, не по нашим заслугам, Господь, но так, як Ти є наш Батько, Господь, зверни своє святе лиця на наші серця, Господь. Я прошу Тебе сьогодні, Боже, допоможи сьогодні нашій країні, Господь, допоможи сьогодні нашим воїнам, які воюють, Господь, благослови наших братів, які воюють сьогодні для нашої свободи, для нашої незалежності, Господь, благослови нашу країну, нашого президента, Господь, благослови наш народ, многострадальний народ України, Господь. Боже, Ти бачиш, скільки несправедливості сьогодні, Господі, проти нашого народу, Господі, проти наших людей. Господь, Ти бачиш, скільки сльоз, скільки крові пролито, Господі, на нашій землі, Господь. Хай це все буде перед Твоїм святим обличчям, Господь. Я прошу Тебе, допоможи сьогодні нам, Господі, благослови сьогодні наші сім'ї, благослови сьогодні нашу церкву, благослови сьогодні наше братерство. Хай Твоє ім'я, воно буде звеличене завжди. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.